Вітаю здобувачів знань 7 класу на уроці «Хімія». Тема нашого уроку – розчин та його компоненти. Вам уже відомо, що суміші речовин бувають однорідними і неоднорідними. Однорідні суміші відрізняються від неоднорідних тим, що в них рівномірно розподілені найдрібніші частинки речовин, наприклад, молекули. Ці частинки не можна виявити навіть за допомогою потужного мікроскопа. Однорідні суміші речовин називають розчинами. Запам'ятаємо. Складники розчину. Багато хто із вас, мабуть, думає, що розчин – це завжди рідина. Однак існують не лише рідкі розчини, а й тверді та газуваті. Розглянемо малюнок 83. Перед нами розчин повітря і водний розчин калій перманганату, марганцівки, сплав золота, міді та срібла. Розчин містить щонайменше дві речовини. Це його компоненти. Один із них називають розчинником, а інші – розчиненими речовинами. Запам'ятаємо. За розчинник приймають речовину, яка перебуває в такому самому агрегатному стані, що й розчин. Якщо ж агрегатний стан усіх речовин, які утворили розчин, однаковий, то розчинником вважають речовину, маса якої найбільша. Щодо водних розчинів існує традиція завжди називати розчинником воду, навіть якщо її менше, ніж розчиненої речовини. Вода – розчинник. При змішуванні води з іншими речовинами часто утворюються розчини. Такі тверді речовини, як кухонна сіль, цукор, лимонна кислота, добре розчиняються у воді, а крейда, скло, золото в ній нерозчинні. Рідини й гази також мають різну розчинність у воді. Наприклад, олія, бензин у воді не розчиняються, а етиловий спирт, ацетон, гліцерин змішуються з водою у будь-яких співвідношеннях, утворюючи розчини, тобто необмежено розчиняються в ній. Воду, як розчинник, використовують у різних галузях промисловості – техніці, сільському господарстві, будівництві, медицині, наукових дослідженнях. Без водних розчинів ми не можемо обійтися в повсякденному житті. Вода виконує роль розчинника і в природі. Гази, з яких складається атмосфера, мають незначну розчинність у воді. Найкраще з них розчиняється вуглекислий газ.
У морській і океанській воді серед розчинених речовин переважає сіль, натрій хлорид, а в прісній воді інші сполуки. Рідини в живих організмах є водними розчинами, які містять багато речовин, переважно органічних, тобто тих, що надійшли до організму разом із їжею, і тих, які утворилися в ньому внаслідок хімічних реакцій. Завдяки водним розчинам відбувається колообіг елементів у природі. Запам'ятаємо висновки і застосуємо набуті знання в ході виконання вправ. Вони різнорівневі. Звертаю увагу на компетентнісно орієнтовну вправу. На будівництві готують так званий цементний розчин. Його компонентами є цемент, пісок і вода. Чи правильна назва цієї суміші з наукового погляду? І чому? Включаємо критичне мислення. Бажаю успіхів у навчанні!